Якщо у нас дипломатією керує, ну, хоч людина із якоюсь освітою, але, чесно кажучи, з його англійською мовою краще на міжнародний майданчик не появлятися ні на який. Тому це все прикол, звичайно, нашого городка, ну, але що дивно, я думав, навіть Сибіга більш добре, ну, більш якісно володіє англійською, і Сибіга раптом. Це таке щось посміховище. Ну,
А для чого ці зараз переформатування? Вони принесуть Україні якийсь профіт від цього буде? Нам дадуть більше зброї, почнуть заходити інвестиції, ми будемо підписувати різні міжнародні якісь контракти цікаві для того, щоб розвивати і інфраструктуру України, і в першу чергу озброєння, і підсилювати наші збройні сили. Що це може дати?
в мене таке відчуття, що це якийсь сигнал республіканцям, що ми от можемо, ми вміємо управляти, ми швидко, ми чуємо ваші поради, ми переформатовуємо. Так ви 3 роки війни, у вас 30 дипломатів не було призначено. А призначати таких, як Олеся Ілащук у Болгарії, ну... Причому це ж свіженький абсолютно скандал, коли вона вручала кримінальному авторитету якусь там відзнаку українську, причому у посольстві. Тобто, ну, це якось трохи по-дикунськи виглядає. Трохи.
Знаєте, я б не здивувався, якби Тищенко теж став якимось дипломатом в Таїланді.
В Таїланді там, да, він же там був,
Так. Він же все налагодив там. Він море переплив.
він роздавав вказівки послу, що робить, там посол не знав, куди ховатися, під який стіл.
Він з діаспорою українською там налагодив такий контакт, що
Волонтерство в Таїланді вже там, я думаю,
цікаво, що він постачати буде з Таїланду. І кому?
ну, трансвеститів у Збройні Сили України.
<laughs>
Ну, Таїланд же славиться трансвеститами. Ну, от я думаю, що...
Ну, можна витягнути Богдана звідкись, можна витягнути Гончарука так само, а чому б ні?
Так Богдан і Гончарук ще
Попризначайте їх послами кудись, у вас немає команди.
вони вже не захочуть. Це ж ми ж пригадуємо, як Зеленський з переляку сам, по суті, пояснив ситуацію, коли він хотів там кадрові призначення деякі сформулювати, і провів 15 співбесід з потенційними кандидатами в міністри.
І більшість з них відмовилася приймати кадрову пропозицію. Оце такий прикол нашого городка. Тобто, ну, оце є визнання тупика, в який привів країну Зеленський. І в нього інших сценаріїв нема для країни, між іншим. Тому ситуація доволі трагічна. І країна буде втрачати, чим далі Зеленський буде перебувати на посаді, тим складніша ситуація. Тут Порошенко заговорив, ми пам'ятаємо, що навіть соціологи, і так, ну, була ідея в м'якшій формі, уряд національної довіри. Ну, це треба було 25 лютого робити, 22 року. Ізраїль показав, як це правильно, вони воєнний кабінет сформували. Але зараз країна стоїть взагалі перед трагічною історією, бо якщо зараз не сформувати технократичний уряд і не пхати своє рило в його діяльність, щоб, по-перше, зревізувати, так би мовити, успіхи призначенців Зеленського, а там успіхи такі тягнуть на 15 років з конфіскацією, переважно, там все під одну статтю підпадає. <coughs> Тому от ця вся історія уперлася зараз в якусь паузу. І мені здається, що ці кадрові ігри, вони пов'язані швидше за все, щоб якось застовбити переговорну позицію ще й з командою Трампа. Адже, наскільки я пригадую, всі спроби так потужно, потужно комунікувати з командою Трампа, вони якось так, ну, безрезультатно закінчилися. Зараз буде дуже цікаво, для нас дуже важливо і, ну, викликає просто супер увагу і потребу спостерігати за цим, це <clears throat> приїзд Кіта Келлога. Швидше за все, що він може десь за тиждень з'явитися в Києві. І от мені цікаво, бо він людина військова і людина, яка, в принципі, про українські справи знає дуже непогано. Через що? Через те, що його донька <clears throat> також військова, вона, здається, десь, ну, в ранзі чи підполковника, чи полковника. І вона займається, до речі, похованнями добровольців американських, які загинули в Україні. Тобто вона комунікує з родинами, вона тут, ну, із Міноборони нашим контактує. Тобто це, по суті, в родині Келлога є, ну, серйозний агент впливу і джерело реалістичної інформації. Оце дуже важливо.
Тому я думаю, що на Банковій трохи це приковбашує хлопців. Так, бо вони нервують і через те пробують продемонструвати свою ефективність. Ефективність розкрадання бюджетів відома далеко за межами України, а ефективне управління країною щось не спостерігається.
Ну, це ж треба так допрацюватися, докеруватися, щоб американці, республіканці ініціювали слухання в Конгресі Сполучених Штатів про використання допомоги Україні в озброєнні, фінансової допомоги, організували слухання і моніторинг.
Так от зараз насправді Україна потрапила в дуже, ну, оточення Зеленського потрапило в дуже цікаву пастку, в яку воно потрапляло під час першого терміну Трампа. Зараз оточення Трампа, а воно десь собі в душі підозрює, що можуть бути якісь фінансові оборудки демократів із українською владою. І Каш Патель, якого Трамп призначатиме керівником ФБР, він вже встиг наробити заяву. Він, до речі, завжди наполягав на тому, що потрібне розслідування. І, до речі, конгресмени також наполягали. Тому Кеш Патель має очолити ФБР, і ФБР має чітко дати всі дані по результатах розслідувань. Швидше за все, що на Банковій вирішили інше, що вони можуть, ну, сфальшувати показання про те, що на них там демократи давили, вимагали відкати. Ну як вміють робити такі глибокі провінційні злодюжки, коли їх допитує дуже кручений і дуже грамотний слідчий з центрального апарату якогось. Ну от вони в стилі...
Ну, це ж дуже негарно, пане Володимире. Це просто негарно.
Так,
Це ницо.
ну вони ж, в них же ж питання стоїть про розмін, про співпрацю зі слідством в ситуації, коли їх викриють. І вони, щоб прикрити свій зад, вони можуть обмовити демократів, тому що для Трампа потрібно перемагати в конкурентній боротьбі, і Трамп спробує цей сюжет. Ну, ми ж знаємо, що попри те, що він ручкається з Байденом, але там просто Трамп вже дуже пристрасна людина. І те, що Трамп в позиції вже президента-електа не може собі дозволити, то це молодший Доні. Доні Трамп молодший всякі гадості в ряди годи вкидає в X мережу. Тобто це ж пряма проекція настроїв старшого Трампа.
Знаєте, з'явилося Михайло Ткач з «Української правди», виклав розслідування за інформацією джерел «Української правди», в Україні зареєстрували вже 13 Rolls-Royce'ів «Спектр». Деякі з цих машин вже, як він пише, компрометують нашу державу на вулицях Монако. Що таке «Спектр»? Це перший електромобіль компанії Rolls-Royce, який почали виробляти в 23-му році. Коштує він понад півмільйона євро. Вже 13 людей в Україні володіють такими Rolls-Royce'ами. Цікаво, хто ці люди? Ну, вони там пояснюють, хто ці люди. Там є і деякі прізвища в розслідуванні, мають стосунок до влади вони. Ну, тобто нічого не... Слухайте, ніяких висновків не зроблено.
Ну,
Все продовжується.
а висновки, от хтось мені пояснить, якого хріна Україна підписувала угоду про безпекову угоду з Монако. От хтось уявляє Збройні сили Монако? Яка без... Ну, в Люксембургу хоча б 1000 війська є, а в Монако? В Монако, по-моєму, формального населення 36 тисяч. Людей там до біса, але, ну,
Пане Володимире, там наш батальйон їх захищає. Ви що?
а точно, це ж... А, може, була якраз з батальйоном Монако підписана угода.
Ну, такі автівки, це ж вони захищають, розумієте?
А вони ж на балансі, тоді я підозрюю, що це на балансі Міноборони ці... Ну, і це ж відповідає нормам Європейського Союзу, це електромобілі, вони не засмічують повітря, броньовані, може, навіть тихцем там, кевларом обклеєні, або пінкою позадували там <laughs> двері. <laughs> Так що, як це? Ну, словом, із всіх можливих сценаріїв ганьби, по-моєму, Зеленський вже понадкушував усі сценарії, тобто він, ну я не знаю, що ще лишилося, щоб український виборець нарешті зрозумів, що він, по суті, країну здав у
А ви розумієте, що ці броньовики приїдуть з Монако сюди, як тільки підпишуть перемир'я якесь, заморозку влаштують, і ми їх побачимо на виборах. Ми ці пики всі побачимо на виборах. В екранах телевізорів побачимо.
Конечно.
Вони будуть чесно хреститися, як хрест на пузі ставити, як вони люблять Україну, як вони хочуть сюди повернутися.
Так. Умеров їм ще справочки видасть, що вони були в підпіллі, що це був партизанський.
Так, іноземні, це були агенти під прикриттям.
Так. Ну, в нас вже було в ГУРі, там, наприклад, цей Шевченко, який зараз у слідчому ізоляторі сидить, але десь випорснув з поля уваги Червоненко, цей теж із золотим пістолетом десь в Ужгороді на митному переході махав, лякав усіх там. Тому зараз чуваків на Роллс-Ройсах з золотими пістолетами скільки на вибори приїде, що... Головне, що мене от просто вибішує, коли вони починають розказувати, що за всю історію це найкраща команда в Верховній Раді, це найкращий президент, це великі реформатори, матка боска. Та подивіться в свою кишеню. Подивіться, 70% українців живе за межею бідності. Оце ваш результат, оце ваш вибір. Причому треба ж розуміти, що в країну закачали грошей мільярдів 200. Тобто, ну, це можна було б створити скільки робочих місць по обслуговуванні фронту, але що зробили? Нічого не зробили.
А у нас волонтери і мавіки шукають, і амуніцію шукають, труси шукають.
Та, а цікаво, та. В Ізраїлі волонтери скільки мавіків закуповують на місяць? Оце мене цікаво.
А вони не знають, що таке волонтери.
Тому що держава функціональна.
Вони думають, що це якісь пришелепкуваті люди, які сектанти якісь.
Ну так. <laughs>
В більшості своїй.
Правда. Є така біда. Тому, коли постає питання, чому в нас немає уряду національної єдності, то тому що у нас є Єрмак і Умеров.
У нас є уряд національної роз'єднаності.
Вони, я б сказав, уряд національного пограбунку. От тут в плані грабунку вони досягли визначних успіхів, як не крути.
Я просто згадав, от ми сьогодні згадали про Тищенка, все-таки хочу, ну, ви ж знаєте, що його прихопило сердечко.
Та, ішемічна хвороба.
Так, раптово захворів, ліг у лікарню, пропустив судове засідання чергове. Але на наступний день все пройшло. Це така хвороба є, розумієте?
Ще ніхто діарею не називав ішемічною хворобою. Це український внесок у діагностику світову.
<laughs> То я так розумію, що це була діарея. Ішемічна діарея. <laughs> Чим працюємо, чим працює, тим і хворіє.
Так що.
Просто мені цікаво, от що далі з цим робити? От як це буде? Тобто фактично він собі дозволяє не з'явитися на засідання, тому що він відчуває, що йому за це нічого не буде.
Ну, він і діяв так, що він знав, що йому за це не буде, але несподівано перегнув палицю і поставив кума Єрмака в дуже, ну, незручне становище. Ну, викрутяться, ну, але справа в тому, що вони зарядили суспільство на неправосудні рішення. Тобто те, що вони чворять, воно змушує суспільство діяти, ну, в інший спосіб. Тобто вони провокують людей на самосуд, на домінанту звичаєвого права над правом як таким. І оце
Ну просто, і це правда. Тому що якщо побачать, що нічого не виходить з судами, прийдуть побратими цього військового
та і вломлять.
і вчинять так, і вломлять так, що йому мало не покажеться.
Ну, от тут, при чому Тищенко, він же ж прекрасно розуміє, він же з бандитів 90-х. Тобто він прекрасно розуміє і початку 2000-х, що якщо ти випускаєш цього джина, безпреділ, то хто переможе в безпреділі? Той, хто має розгалуженіші мережі. А те, що військові будуть захищати, тобто вони створюють ситуацію, коли військові змушені будуть захищати себе в неправовий спосіб, тому що правового нема. Правовий спосіб знищений в країні. Як знищена свобода слова, як інформаційне поле знищене. І головне, що, ну добре, от вони весь час козиряють, що нам треба протиставити ну, проти авторитарного путінського режиму свій ефективний авторитаризм. Ну, це ж сама Безугла весь час, ну, нагадувала про те, що маленька радянська армія не переможе велику радянську армію. Але інакше вони діяти не можуть. Вони говорять одне, але діють. Ну, тобто, це, до речі, типово грузинська поведінка і типово путінська, бо <clears throat> Путін завжди, коли він збирається вдарити, він клянеться, що він ніколи не ударить по Україні. Нічим. От зараз поки що Зеленський клянуться, що вони ніколи не будуть фальшувати вибори. Ну так, щас. Ага. Так що, така от нинішня історійка. Як воно все складається, неприємно для Зеленського, Єрмака і його Умерова.